7 числа лютого 2016 року недоцільним розглядати детальний план забудови, оскільки немає остаточного тлумачення рішення Верховного суду України від 16.12.2015 року щодо ділянки 890 га земель лісогосподарського призначення, до яких входить так само територія, яка зараз повинна була винесена на затвердження детального плану, орієнтовно 4 гектари.
Не на затвердження, на громадські слухання, не путайте грішні справи. Ведіть, будь ласка, правильно роботу, якщо ви головуєте.
Я вам ще раз скажу, тому що рішення Верховного суду є невиконаним. А оскільки ділянка, яка зараз винесена, є спірною, входить до тієї ж території 890 гектарів, то ми просимо відтермінувати розгляду детального плану забудови на даній ділянці, поки не буде виконано рішення Верховного суду України від 16 грудня 2015 року. Хто за дану пропозицію?
Це не питання лежить поза площиною розгляду детального плану території.
Так уже ж то тільки що ми ж прийняли рішення, що розглядати зараз.
Вот в рамках розгляду мы это делаем.
Не може такого бути. Це питання поза площиною розгляду детального плану території.
Ви знаєте, пані Валентина, давайте будемо голосувати.
На голосування не голосувати. Є законодавство. Ви його трактуєте зараз як хочете. Ви головуюча, але ви відповідаєте за це. З якого дива ви вдруг вирішили трактувати як завгодно закон? Є закон.
А ми з вами не будемо трактувати, ми дочекаємось висновків прокуратури, Держгеокадастру і Кабінету міністрів.
Ви не маєте права цього робити. Ви слухайте, прокуратура зробила якісь висновки щодо розгляду даного детального плану території?
Да.
Ні.
За цей час.
У вас є одне питання – розгляд.
Все попереду, якщо вирішує.
І тільки в руслі розгляду ви маєте право зробити зауваження. Якщо це є ваше зауваження, то як зауваження ви його можете винести. Але це не є в тій площині. Ви можете звернутися до суду і це трактувати, а не відповісти
Воно, я вибачаюся.
Ми вже звернулися до суду і
забудову, тому що вам так сказали.
Я вибачаюся.
отримали рішення
Нема питань.
Почекайте, почекайте.
16 грудня.
Нема питань.
Пані Наташа не трактує закон.
Виконуйте. Вона не трактує,
Абсолютно.
Так.
вона взагалі не виконує.
Пропозиція для голосування.
Я вибачаюсь. Ви так не говорите, що не виконує.
Вона не виконує закон, то ми зараз на розгляд.
Ми виконуємо закон, ми проводимо громадські слухання.
Пані Наташа зачитала своє зауваження, яке ми приймаємо.
І ми зразу голосуємо.
Ми можемо зразу голосувати.
Не може такого бути.
Ні.
А чому?
Ні, не може такого бути.
Тому що спочатку повинні зауваження, є час, коли розглядати. У мене теж є там зауваження і пропозиція.
Добре.
Чого за її не голосується?
Ми розглянемо через 2 місяці ваше зауваження.
Тому а, от, звісно, через 2 місяці.
Ви знаєте, пане Ігор Степанович, ми хочемо дочекатися відповіді компетентних
Так як це називається? Ви своє зауваження зараз хочете?
Пані
органів.
Тільки що проголосувала за порядок денний.
головуюча, можна?
Ну так що?
Пані головуюча.
Щоб зараз розглядали. Давайте розглядаємо, буде якраз зауваження, коли розглядатися. А знову зачитайте і проголосуємо за зауваження. От і все.
Що голос сказав?
Пані головуюча, якщо ви вже головуєте ведення громадських слухань, тому у мене нагадування.
Так одну секундочку, дайте конкретное замечание. Не, тогда вы зачекайте.
Зачекайте, у мене є нагадування. Згідно законодавства, перш ніж щось розглядати, дається слово для доповіді проєктанта.
Да, проектант вже говорив.
Нічого не говорили вони.
Вони все сказали.
Да, проєктант вже взагалі не чув про рішення Верховного
Вы опоздали.
Як це?
суду.
Так, а при чому тут Верховний суд, коли він повинен доповідати по детальному плану? Ми зібралися по детальному плану території.
Пану Валентино, для вас суд був взагалі не
І ось є проєктна документація.
Якби ви про це дізналися, то ви б
вказівкою, коли ви приймали генеральний план.
Мені здається, що ви просто поза законом, як хочете, так
скасували.
Ні, ми в
ведете.
Ні.
Не надо
межах закону.
Ні.
манипулировать, вы не закон. Есть громадские слушания, вынесено предложение, за него можно голосовать, а можно не голосовать.
Так ви теж не закон.
Не надо нас учить тут жить.
Зачекайте, як ви можете голосувати? Давайте проголосуємо, що ми не будемо розглядати. Місяць стояло.
Давайте мы голосуем за то, что мы будем голосовать другой раз, и все.
Ви поставили на голосування? Голосуємо. Що значить другой раз?
Другой раз,
Що значить відтермінувати? На який період?
Валентина Григорівна,
Та зачекайте, дайте договорити.
пока не будет изменено целевое призначение этой земельной делянки.
Какое целевое призначение?
якщо ви поважаєте
Да,
Какое целевое призначение?
целевое назначение, когда будет известно этого участка, тогда будем голосовать.
Чего? Скажите, пожалуйста, генеральный план утвержден?
На настоящий момент ваш генеральный план под вопросом. В него надо вводить.
Он не наш, он не под вопросом.
Это ваш генеральный план, и он под вопросом.
Он не под вопросом, и он утвержден.
Он под вопросом.
И просто вот так вот проводить
Генеральний план можна змінювати, а рішення суду не підлягає оскарженню
А вы проводите сами как хотите.
Правильно.
Верховному.
Есть порядок изменения генерального плана.
Правильно?
Внесите изменения в этот генеральный план, а потом выслушивайте.
Правильно. Значить, треба буде, внесемо.
Ну.
То есть голосуйте.
Можна я скажу? Валентина Григорівна, я думаю, що якби ви, як представник колишньої, ви зараз вже, я наскільки знаю, не працюєте, да? Ну, не важно.
Так, я пенсіонер, але як різниця, я пенсіонер залишаю команди.
Да, Валентина Григорівна має великий досвід в плануванні, в розробці генерального плану, в розбудові нашого селища, а тепер міста, в знанні законів, то, на мою думку, я, звичайно, не юрист, але з точки зору здорового глузду, якщо Бучанська міська рада була на засіданні Верховного суду і знає його рішення, що ці 890 гектарів контроверсійні, то треба було все-таки затратитися і відмінити офіційно оті громадські слухання, правда?
Господи, що це за слово таке?
У вас був час написати, не було, це було в грудні місяці.
Та то не було громадських слухань в суботу.
Треба було анонсувати, що в зв'язку з тим-то, з тим-то, а ви навіть, шановні бувші й теперішні, не удосужились проінформувати на трьох сесіях, що це таке за рішення Верховного суду. Чи для вас Верховний суд взагалі не існує? У нас тут
То ми зараз зібралися рішення Верховного суду
своя республіка.
То ви зараз
виконувати.
Так,
хочете свою Організувати.
Так. Так це є виконавчий орган і виконавча служба.
Це називається з больной голови на здорову.
Якщо виконавча служба, вона прийде і буде відповідати.
То треба було проінформувати громаду, що це таке.
Скажіть, будь ласка, є постанова виконавчої служби про те, що необхідно виконувати саме в такому руслі, як ви сказали?
Це я питаю у вас, у тих, хто анонсував ці громадські слухання.
Ні, то я вас запитую. От ви зараз
Ви не у мене запитуєте, ви запитайте у організаторів.
А что вы сейчас разговариваете? Зачем вы превращаете в балаган?
Ну это тема.
Не превращайте в
Організаторів запитайте.
Потому что вы не по
балаган это все.
Сядьте, пожалуйста,
закону
Не превращайте в балаган
дайте слово.
Я превращаю в балаган.
эти все. Вы превращаете в балаган.
Та ні, ну зачекайте, ну то
Это я превращаю в балаган?
Да, вы превращаете в балаган.
Да нет, я
ну дивіться, проголосували
Я все,
прошу закона это
за.
Делайте.
делайте конкретные предложения, уходите и голосуйте.
Правильно.
Все.
Давайте
Идем.
Я предложение сделала, вы их еще не почитали, да вы проектанта даже не
Правильно, да. Да. Согласен.
Есть предложение?
выслушали.
А кто сказал, что мы его должны слушать?
Согласен.
Вы сказали?
Тогда
Конечно, закон сказал.
Закон где? Покажите, что он сказал, что мы должны на громадские слухания делать, как вы говорите.
Подождите, есть Послушайте, ви прийшли на громадські слухання, про що ви говорите?
Ну чого ви спорите?
Це що, збор балаган, що ли?
А чого ви спорите?
Сергей
Чого
Ну, не
Миколаївич.
кричите?
надо оскорблять друг
Давайте спокійно.
До вашего прихода все было
Сам перше.
Конечно, нормально.
нормально.
Да ничего нормально не было.
Давайте спокійно.
Громадські слухання, за що
Друзі, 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 давайте спокійно.
Конечно.
Давайте спокійно. Просто таке відчуття, що хтось хоче зірвати ці громадські слухання.
Завтра на
Так так оно и есть,
Зривати не потрібно.
Ну,
головуючий
Будь ласка, не треба
нам не на пользу будет.
есть постанова про это самое, закон
зривати громадські слухання, тому що правильно кажуть деякі люди, що завтра проведуть громадські слухання, що ми тут зірвемо їх.
Ну так дайте хай зачитаю.
Завтра проведуть і все зроблять за нас. Тому зривати не потрібно.
А хто зриває?
Наконец-то. Ви зриваєте.
Ні, тихо.
В який спосіб? В який спосіб?
Знаєте,
Що хочете відтермінувати в такий спосіб.
То це ж і не зривання.
а що це називається? Яка різниця, як хабар брати?
Оце зрив громадських слухань якраз.
Я не розумію.